На власному досвіді поляки знають, що таке бути окупованими росіянами. Польща – вірний друг та союзник України в боротьбі з агресією путінської Росії.
Ukraina wygra wojnę, przezwycięży trudności i zostanie odbudowana jeszcze piękniejsza niż była przed rosyjską agresją. Jestem tego pewien. Niech żyje wolna, suwerenna, niepodległa Ukraina. Niech żyje Polska!
На власному досвіді поляки знають, що таке бути окупованими росіянами. В 19-му, на початку 20-го століття Російська імперія не просто тримала Польщу в своїх пазурах, але намагалася забрати в неї найцінніше – рідну мову. Попри тактичні успіхи, все завершилося стратегічною поразкою окупантів. З кінця 18 століття Польща розділена між Росією, Австрією та Пруссією. В складі Російської імперії польські землі складають так зване Королівство Польське під скіпетром династії Романових. Росіяни роблять усе можливе, аби незалежна Польща ніколи не відродилася. Поляки піднімають два потужних антиросійських повстання. Останнє, так зване Січневе повстання 1863 року, придушене з особливою жорстокістю. Цар Олександр ІІ бере курс на тотальну русифікацію. Мета – позбавити поляків рідної мови. Назва Польща стерта з мапи імперії. Цю територію офіційно називають Привіслянськими губерніями. Доступ католикам до вищих посад закритий. Частка поляків в чиновницькому апараті знижується з 80 до 50%. Держустанови та армію чистять від підозрілих. В містечку Груєць звільняють зі служби коменданта поручика Константина Крупського за те, що той розмовляє польською мовою і танцює полонез. Довгі роки той намагається відновити справедливість. Поневіряння визначають долю його доньки Надії Крупської, яка стає марксисткою і дружиною лідера більшовиків Володимира Леніна. Все офіційне діловодство тепер виключно російське. В гімназіях, середніх та сільських школах викладають мовою окупанта, а польською навчають лише закону Божому. Рідну мову полякам подають як іноземну і переводять до категорії необов'язкових предметів. Говорити в неї в школах та читати польські книжки не дозволяється. Пробують перевести польську писемність з латинки на кирилицю, але це марна і затратна справа. Під забороною польські шкільні молитви. Незалежно від віросповідання слід молитися російською за православним обрядом. Це правило скасують лише в кінці 19 століття.
Марія Склодовська, майбутня нобелівська лауреатка з фізики та хімії, згадує, як 12-річною дівчинкою її принижують шкільні чиновники, вимагають читання «Отче наш» російською, перечислення усіх володарів Росії від часів Катерини II, імен високопоставлених царських родичів та знання офіційного титулу батюшки царя. Коли учень сидить у класі, за ним спостерігає вчитель, який слідкує навіть за виразом його обличчя. А крім того, інспектор чи директор часто підглядає у вікно чи замкову щілину. Коли вийшов на перерву в коридор чи у двір, учень постійно оглядається, чи не підкрадається до нього навшпиньки помічник класного старости. Навіть у вбиральні він має бути пильним, бо і там може знаходитися педагог, аби слухати, чи не говорить молодь по-польськи, згадує колишній гімназист. Російські окупанти створюють Варшавський університет, куди запрошують викладачів росіян. Щоб заохотити їх, дають щедрі надбавки до зарплати. Головним критерієм слугує не фаховість, а політична благонадійність. Найодіозніша фігура в підросійській Польщі – це попечитель, куратор Варшавського навчального округу Олександр Апухтін, який 18 років обіймає цю посаду. Польські матері будуть плакати над колисками своїх дітей, співаючи російських пісень, обіцяє він. Утверджує російську мову в початкових навчальних закладах і духовних семінаріях, відсторонює католицьких священників від викладання, бо бачить в них провідників польського національного руху. Поляки називають часи правління всесильного чиновника Апухтінською ніччю. В 1880 році 16-річний гімназист з Варшави Ігнацій Нойфельд від імені міської молоді дарує букет популярній театральній актрисі Хелені Маджеєвській. Директор гімназії вважає, що це акт непокори, бо стрічка букету в національних польських кольорах, а напис польською мовою. Нойфельда та ще кількох учнів виключають з гімназії. Той на знак протесту стріляється прямо в навчальному класі. Похорони гімназиста перетворюються на антиросійську акцію. 16 квітня 1883 року у власному кабінеті Апухтін отримує гучного ляпаса від студента Варшавського університету Євгена Жуковича. Він наполовину поляк, наполовину росіянин. Напередодні проголошує полум'яну промову на могилі свого друга-соціаліста. За це викликаний до попечителя для пояснень. Та коли той обзиває студента дурним, нерви не витримують, і Жукович прикладається до пики чиновника. За це його кидають до буцегарні.
Результати діяльності Апухтіна катастрофічні. На кінець 19 століття рівень грамотності в польських губерніях знижується до 69%. Та поляки створюють мережу підпільних шкіл і навіть підпільні вузи. 20-річна Ядвіга Щавінська формує так званий летючий університет для дівчат, підтягує інтелектуалів, що стають викладачами. Завдяки Щавінській сотні жінок отримують якісну освіту. Серед них і Марія Склодовська. За Пухтіним конкурує варшавський генерал-губернатор Йосиф Гурко, русифікований білорус, якого прозивають пожирачем поляків. У самісінькому центрі Варшави починає будівництво грандіозного православного храму Олександра Невського. Помпезністю той псує архітектурний ансамбль, але стає символом присутності росіян на берегах Вісли. За наказом Гурко польські вивіски змінюють на російські та русифікують меню ресторанів. На залізниці виганяють зі служби польськомовних службовців та вимагають, аби усі оголошення, квитанції і квитки друкувалися виключно російською. Під час урочистих прийомів у своїй резиденції генерал-губернатор змушує польських аристократів говорити лише державною мовою, аби їх принизити. Більшість його підлеглих – поляко-ненависники, але є і виключення. Етнічний українець Михайло Дараган майже 20 років очолює Калішську губернію. Дозволяє підлеглим вживати польську мову не лише в приватному спілкуванні, але й в місцевих органах влади. За це жандарми регулярно пишуть доноси на Дарагана. За рахунок чиновників та військових кількість росіян в польських губерніях постійно зростає. Але новоприбулим не солодко. По-перше, вони в оточенні вороже налаштованих поляків. По-друге, комплексують, що культурний рівень тут набагато вищий, ніж у внутрішній Росії. Нельзя подчинить себе народности с высшей культурой, при условии, что государство, желающее этого подчинения, стоит на низшей, зізнається заступник міністра внутрішніх справ Павло Курлов. Є випадки, коли російські чиновники сприймають польські звичаї, особливо через шлюби з місцевими дівчатами. У Варшаві за перші 9 років ХХ століття 36% чоловіків православного віросповідання одружуються з католичками. Русские комиссар по крестьянским делам Сакс, ревизор Шелух и его помощник Карпов, живущие в городе Ленчице, можно сказать, окончательно ополячились до такой степени, что даже в семейной жизни употребляют польский язык и пользуются им лучше, чем русским. Дети Карпова по-русски двух слов связать не могут, а в последнее время земский стражник Андрей Пишащук, женатый на польке, обратился ко мне с просьбой, чтобы я позволил ему крестить сына в католическом обряде. Б'ють тривогу царські жандарми в Каліші. 1905 року в Польщі розгортається революція, мовне питання виходить на порядок денний. Школярі та студенти оголошують загальний бойкот державних шкіл і вищих навчальних закладів.
Доводиться аж на 3 роки закрити Варшавський університет, де викладачів росіян просто засвистують. Влада поступається, Міністерство освіти дозволяє часткове викладання на польській мові, але лише обмеженого переліку предметів. Систему паралельної польської освіти розвиває товариство «Польська матиця». Один з її очільників – знаменитий письменник Генрик Сенкевич. В 1907 році вона подає владі заявку на реєстрацію понад тисячі приватних шкіл. Дозволяють лише половину. Державна русифікована школа змушена конкурувати з приватною польською і поступово програє. Тому генерал-губернатор Георгій Скалон забороняє польську матицю, але закрити усі створені нею школи не наважується. Рідну мову відстоюють найекзотичнішими методами. Нелегальний комітет національного трауру закликає носити чорний одяг в знак скорботи проти підкорення Польщі. Заклик підтримують тисячі поляків. Тоді генерал-губернатор Скалон забороняє виходити на вулицю в чорному, за виключенням тих випадків, коли у людини є довідка про смерть рідного. Під час Першої світової війни російська влада дає запізнілі обіцянки майбутньої автономії Польщі і мовної свободи, але їй вже ніхто не вірить. В 1915 році німці та австрійці окупують територію Привіслянського краю, формують там Регентську раду, яка своїм указом переводить школи та університети на польську мову. За кілька років Польща відновить свою незалежність.